Перша книга Самуїла, 20 розділ, 1, 8 вірші. Нагадую вам, що Саул, який біг і гнався за Давидом, щоб вбити його, прийшов до Самуїла, зняв свою царську одіж і засвідчив, що Господь є царем, а не він, і що він підкоряється Богу. І він того разу не вбив Давида. Читаємо, що було далі. І втік Давид з Найоту в Рамі, і прийшов та й сказав перед Йонатаном: що я зробив? Яка провина моя, який гріх мій перед батьком твоїм, що він шукає моєї душі, що він хоче мене вбити? А той відказав: борони Боже, ти не помреш, Давид. Та ж батько мій не робить жодної справи великої чи справи малої, коли не відкриває на вухо мені. То чому мій батько заховає від мене цю справу? Цього точно не буде. Йонатан переконує Давида, що він в небезпеці, що він точніше в безпеці, а Давид вже навчений життям, він вже не ввіряє своє життя в руки Саулу. Він розуміє, що Саул клянеться і не виконує. Він розуміє, що Йонатан його переконує, що батько не буде його вбивати, але Саул все одно хоче його вбити. Тож Саул не залишається там, біля Самуїла, там, де Саул знає, де він знаходиться. Давид там не залишається, він тікає. Тікає до Йонатана, і він питає Йонатана: у мене серце зле, чорне, чи у мене серце добре, червоне? Чому твій батько за мною ганяється? Чому він хоче мене вбити? А Йонатан йому відповідає: не переживай, Давид, усі таємні думки мого батька, всі думки, а таємне все зберігається в нашому серці. Так от, мій батько відкриває переді мною своє серце, і я знаю усі його таємні думки, які там в нього всередині. Тож не переживай, він мені, якщо він захоче тебе вбити, то він точно мені це скаже, і я, звичайно, тобі про це розкажу. А Давид іще заприсягнув та й сказав: добре пізнав твій батько, що я знайшов милость в очах твоїх. І сказав він: нехай не довідається про те Йонатан, що я хочу його вбити, щоб не був він засмучений. Але як живий Господь, як жива душа твоя, між мною та смерті, каже Давид, не більше, чим один крок. І сказав Йонатан до Давида: що підскаже душа твоя, те я для тебе зроблю. Давид зараз не довіряє словам Йонатана, він каже: Йонатан, ти не розумієш, твій батько тебе обманює. Саме як? Ось намальовані слова Давида. Він каже, що твій батько вказує тобі на картинку, де він зі мною обнімається, де ми з ним друзі, але поруч ми бачимо символ, що це обман, схрещені пальці. Він каже, він тебе обманює. Чому? Тому що за спиною в нього справжня ціль. А що в нього за спиною намальовано? Він гониться за Давидом, щоб його вбити. І там знак смертельна небезпека, в якій я, Йонатан, знаходжусь. Так Давид бачить зараз ситуацію. І Йонатан йому відповідає: не переживай, Давид, я тебе люблю, ми з тобою заключили завіт, заповіт, Ми клялися в дружбі, що ти мені скажеш, те я зроблю. І це хай буде свідченням моєї любові до тебе. Ось він йому дає червоне серце, і червоне серце, ми знаємо, що це знак любові. І сказав Давид до Йонатана: ось завтра новомісяча, коли, звичайно, сиджу я з царем за одним столом, щоб їсти з ним. Але ти відпусти мене, і я сховаюся в полі аж до третього вечора. Якщо дійсно згадає про мене твій батько, то скаже, що конче жадав Давид від мене, щоб йому забігти до свого міста Віфлеєму, бо там річна жертва для всього роду його, для всієї рідні його. Якщо він скаже «добре», це означає, що мир твоєму рабові, що мир мені, що він мене не хоче вбивати. Якщо дійсно запалає гнів Саулів, коли він почує ту звістку, то знай, що поставлене те зло від нього, що він хоче мене вбити. Що ж, Давид пропонує Йонатану план. Він каже, буде новомісяча, буде свято, я повинен сидіти за одним столом з царем, там біля царя сиділи поважні люди. І Давид був одним з поважних людей, він був родич царя, він одружився на його дочці. От, і він повинен там сидіти. Якщо він там не буде сидіти, це буде неповага до царя. І от ми бачимо, Давид скаже, буде це свято, от, і Саул покаже на місце Давида, де знак запитання, каже, де це дівся Давид. І якщо він запитає в Йонатана, Йонатан пальцем показує донизу, повинен йому сказати, що Давид пішов до свого міста, до своєї родні Віфлеєм. Там у них жертва от, сімейна, вони повинні з сім'єю принести жертву Богу, вклонитись Богу. Це особливий сімейний час. От тому я, Йонатан, відпускаю Давида, щоб він це зробив. Ну, це таке особлива подія в житті Давида, в його сім'ї. От, і якщо є два варіанти, якщо Саул, почувши цю звістку, буде посміхатись і не буде дратуватись, це означає, що він не хоче вбити Давида, що він зараз з Давидом друзі, що між ними дружба. Але якщо він буде гніватись і сердитись, це означає, що він хоче вбити Давида, що в нього на думці зле проти Давида, і що Давид знаходиться в смертельній небезпеці. Отакий план придумав Давид, щоб дізнатися, що ж там дійсно в серці в Саула, і чи все він розказує Йонатану, чи не все.
І зробиш милість своєму рабу, продовжує Давид, бо ти ввів свого раба в Господній заповіт із собою. А якщо є на мені провина, убий мене ти, а до батька твого пощо мене вести? Давид далі продовжує свою розмову з Йонатаном, і він каже: а ти мені дав милість, благодать, ти зо мною заключив завіт, клятву, дві руки, які тримають одне одну. От і Бог був свідок цієї клятви. Ми перед Богом заключили цю клятву. От. І він каже, якщо я роблю щось зле, якщо я порушую клятву, ми бачимо, що Йонатан йому протягує руку, а в знак того, що він вірний клятви, а Давид свої руки ховає за спиною. Тобто він не хоче бути вірним клятви. От. І відповідний знак розірвання завіту, зрадництво. Він каже, якщо це так перед Богом відбувається, то краще ти мене вбий, краще ти мене покарай за те, що я порушив клятву. Хай мені буде смерть. Не веди, будь ласка, мене до свого батька, я не хочу, щоб мати з ним справу. Хай краще мене мій друг покарає, чим ворог. Ну, умовний ворог, тобто для Давид не вважає Саула ворогом, це Саул вважає Давида своїм ворогом. Завіт був між людьми в присутності Бога. Таким чином люди присягалися не лише один одному, а й Богові. Ну, клятва – це щось дуже серйозне, Бог свідок. Тому людина, яка боїться Бога, вона повинна триматись цієї клятви. І Давид благає Йонатана: Йонатан, тримайся цієї клятви, якщо я порушив, то краще ти мене вбий, от, але до батька свого не веди. Запитання, пояснення. Перше, Давид став мудрішим, він не вірить каяттю Саула, як це робить Йонатан. Ми пам'ятаємо, що в минулому розділі, ну, здається, що це прям якесь чудо. Саул починає пророкувати, він не покарав своїх слуг, які повернулися, не виконали його наказ, не вбили Давида. Він свідчить, що Господь є цар, що він номер один, тому він знімає з себе всю царську одіж. І цілу ніч він лежав, цілу ніч він пророкував. І здається, ну він вже точно змирився, він вже точно покаявся, він вже точно не хоче вбивати Давида. Але Давид цьому не вірить. Він став мудріший, він хоче, щоб діла Саула засвідчили, а не його слова. Є діла, які свідчать, що людина розкаялась. Якщо цих діл немає, треба бути мудрим і треба себе, особливо своє життя, не ввіряти цій людині. Наші діла свідчать більш переконливо, ніж наші слова. Ми можемо що завгодно казати, в чому завгодно клястися.
переконувати, що ми такі чи інші. Але наші діла, вони засвідчать, які ми є. І якщо наші діла протиречать нашим словам, то ми є ті, щоб зрозуміти, хто ми, треба подивитись на наші слова, а не на наші діла. Згадайте останній випадок, де вам прийшлось просити вибачення в когось, де ви згрішили, де ви зробили погано, де вам Бог про це прямо сказав, чи через людей, через Біблію, через Слово своє. Ось питання, якими ділами ви засвідчили справжність свого каяття? Які діла люди побачили, кажуть, він дійсно покаявся, бо він робить зараз певні речі. Що це за діла? Поділіться з тими, хто з вами поруч. З питань придбання паперової версії книги «Три царі» українською чи російською мовами пишіть нам в Телеграм на ці номери, і ви будете мати змогу придбати цю книгу в паперовому вигляді. І нагадав вам, що на кожному розвороті книги є QR-код, туди ви підносите свій телефон і попадаєте на наш YouTube канал, на наш відеоурок стосовно цієї сторінки. От, відеоурок такий, як ви зараз бачите в себе на екрані. І у нас в нашій книгі приблизно десь більше 100 відеоуроків для дітей. Якщо ви не можете з дітьми почитати сторінку, то ви просто включаєте відеоурок, а далі просто обговорюєте з ними питання, які були в цьому уроці. Це посилання на наш сайт, де, я маю надію, щось вже є нове про нас. Нехай Бог благословить вас і ваших дітей. До наступної зустрічі.